Вітаю вас! На зв'язку Тайванщина, і це подкаст Української служби Міжнародного радіо Тайваню. Я Олександр Шин, а сьогодні в студії до мене долучилась Ірина Шувалова, українська поетка, перекладачка і науковиця, яка зараз перебуває із дуже насиченою місією тут, у Тайвані. Ірино, привіт, радий тебе вітати тут, в Тайбеї.
Привіт, дуже рада тут бути. Дякую за запрошення до розмови.
Скажи, будь ласка, чи це твій перший візит до Тайваню зараз?
Так, вперше, незважаючи на те, що через протоку я жила 3 роки в Китаї, але так і не вдалося навідатися в Тайвань, тому дуже рада нарешті тут бути.
Ну і як, власне, враження від Тайваню? Поділись, будь ласка.
Враження неймовірні. Тут варто, напевно, одразу обмовитися, що перший місяць свого перебування на Тайвані я була в такій досить специфічній бульбашці, оскільки я місяць прожила в буддійському монастирі Фогуаншан, а це на півдні Тайваню, біля міста Гаосюн, ну навіть технічно в тому місті, але ти не почуваєшся в місті, звісно, коли ти всередині монастиря. Тому це у мене був один такий окремий досвід, радше не стільки досвід Тайваню, хоча, звісно, тайванський ландшафт був дуже відчутний, скільки досвід монастиря.
Угу.
А от вже, власне, останній тиждень я справді їжджу, дивлюся, і з півдня рухаюся помалу, бачиш, приїхала тепер на північ в Тайпей, але дорогою встигла і в Гаосюні трошки побути, ми мали там поетичні читання, і, власне, в Тайнані провести 2 дні.
Угу.
І зараз це сьогодні мій третій, здається, день в Тайбеї. Вони трішки зливаються в одне, справді дуже насичена програма, але надзвичайно цікава, оскільки вдалося мені поспілкуватися з дуже різними людьми, з дуже різними тайванцями, власне, і з місцевими поетами, представниками академічної спільноти, представниками і представницями, поетами і поетками. Поза тим, скажімо, і з журналістами, і з мистецькою спільнотою ширше, поза літературною. Тому для мене це, ну, надзвичайно насичений досвід. Знаєш, я відчуваю, що я його ще трішечки перетравлюю, що воно має якось влягтися, впорядкуватися.
Угу.
Але маю тобі сказати, перше враження, напевне, це справді таке відчуття величезної розмаїтості голосів. І для мене це, ну, надзвичайно цікаво, надзвичайно велика радість. Я весь час роблю якісь нотатки для себе і якісь враження, вони, напевно, будуть пропрацьовані в поетичному контексті, якісь, можливо, знаєш, думаю, навіть в контексті якоїсь есеїстики або що пописати. Але так, вражень море, Тайвань абсолютно прекрасний. Ну і не можу, хоча зараз похолодання тут в Тайпеї, да, я дивлюся, всі утеплюються, але для мене все одно порівняно з Норвегією, де у нас зараз якраз дуже серйозні мінуси, біля мінус 20, мінус 18 вночі, для мене ще дуже приємно побути в Тайвані теплому, теплому і в людському аспекті, що дуже відчутно, але навіть і трішки в погодному.
Угу. Угу.
Тобто ти зараз базуєшся в Осло, так? І займаєшся викладацькою діяльністю в університеті Осло.
Так, я 1,5 року тому, позаминулого літа, переїхала до Норвегії. Справді, я працюю в університеті Осло, у мене постдокторська посада, тобто я займаюся дослідженнями і займаюся викладанням. Викладаю я україністику в дуже її різних аспектах. У нас є мовний курс, який я викладаю, і, крім того, літературу, кіно, історію і політику України.
От якщо можна поцікавитись, ти зазначила, що більшу частину твого <laughs> візиту ти перебувала в цьому, я б навіть сказав, ізольованому такому містечку храмовому у Гаосюні. Фогуаншан – це доволі популярне туристичне місце, але я знаю, що вони також займаються, проводять багато духовних, скажімо так, і освітніх програм.
Так.
Якщо можу поцікавитися, чим ти займалася саме там впродовж цілого місяця?
Так, справді, Фогуаншан – це монастир, і, власне, саме з цього, як то назвати з монастирем, кампусу, це не зовсім кампус, але з цього осередка, скажімо, і починався цей монастир, власне.
Угу.
Зараз вони мають дуже розгалуджену структуру, насправді, дуже міжнародну. Тому, знаєш, для мене це був дуже цікавий досвід, тому що, справді, як ти зазначив, з одного боку я начебто місяць була, ну і справді за місяць я виїхала за стіни монастиря аж один раз, тому що в мене поламалася валіза, я поїхала на залізничну станцію, купила нову валізу і повернулася назад. Тобто фактично місяць я повністю перебувала в стінах монастиря. Але поза тим, оскільки вони справді мають дуже розгалужену міжнародну структуру, відчуття ізольованості такої дуже сильної немає. Навіть не через те, що так, є багато туристів, які відвідують монастир, поруч великий музей Будди, куди багато хто їде, але навіть йдеться не про це, оскільки я була там як міжнародна волонтерка. Вони мають міжнародну волонтерську програму. Я не стільки перетиналася із відвідувачами і відвідувачками монастиря, скільки саме зі спільнотою людей, які живуть там постійно, ченців, черниць, звісно, адміністративний персонал, звісно, волонтери також інакші, довготермінові, скажімо. І це теж дуже міжнародна спільнота. Скажімо, я пригадую, що буквально днями до від'їзду говорила із однією з черниць, яка щойно повернулася, вона базувалася 16 років в різних європейських підрозділах, як би то сказати, храмах Фогуаншана. Тому спільнота дуже жвава, справді відбувається багато подій.
Деякі з цих подій, вони частково спрямовані і на залучення мирян, так би мовити, відвідувачів монастиря, є якісь певні святкові заходи, просвітницькі заходи. Однак і життя, власне, монастирської спільноти дуже насичене, оскільки щодня, по-перше, звісно, ми допомагали із повсякденною роботою в монастирі, припустімо, допомагали в їдальні, займалися якимись садівничими справами, прибирали в святилищах, так? Тобто є певна робота, але поза тим, звісно, це духовні практики. Тому в цьому сенсі скажімо, структура нашого перебування, мого перебування, вона не дуже сильно відрізнялася від такого ритму життя, скажімо, членів монастирської спільноти, які теж мають якісь прагматичні завдання, якими вони займаються, свою роботу в монастирі, там мають свої офіси, скажімо, там певні привелебні мають свої офіси, там, які можна навідати, але поза тим, і це, звісно, така духовна робота, якою кожен займається, щось із цього відбувається спільно.
Угу.
Скажімо, я мала змогу відвідувати медитаційні сесії такі разом з привелебними. Я дуже любила ходити в, це називається Sutra Hall, та, тобто каліграфічна зала, де можна переписувати, копіювати сутри.
Угу.
Я також навідувалася часто в святилище Бодхісатви Самантабхадри, це бодхісатва, ще так званий бодхісатва великих діянь. І оскільки мені здається, що на цьому етапі свого життя я багато працюю з такою послідовністю в своїх діях і з тим, аби робити якісь речі справді послідовно, практикувати регулярно, для мене це теж було важливе місце. Я дуже багато писала, насправді, поезії там. От, власне, у мене був такий мій маленький приватний ритуал. Я ходила до цього святилища Самантабхадри, який китайською мовою, ну тут ти мене поправ, тому що з тонами у мене буває дуже погано, але Пусєн Пусата, власне, знаний в китайськомовному контексті, я писала там багато, і навіть, ти знаєш, за день до від'їзду мала такий дуже особливий досвід.
Та й в мене, чесно кажучи. Угу.
Оскільки я так багато текстів написала в цьому святилищі, я запитала місцевого привелебного, який ним опікується, чи можна присвятити, ну, тобто якось формально подарувати, так би мовити, один із цих текстів, власне, Бодхісатві.
Угу.
І це був дуже особливий досвід, тобто привелебний прочитав молитву, певні піснеспіви здійснив, і після цього я в святилищі, але, власне, як для Бодхісатви, теж прочитала вголос свій текст, написаний попередньо, і залишила його там в святилищі. Ну, тобто, знаєш, дуже-дуже цікаві досвіди. Для мене це таке переплетіння духовних творчих практик, але в тому числі все одно такого знайомства, хоча з, знаєш, таким дуже специфічним шматочком Тайваню, але все одно ландшафт дуже відчутний.
Угу.
Люди, які навідують, і деякі з перволебних, які теж є, власне, тайванцями, з якими я мала змогу поспілкуватися. Тобто теж, знаєш, таке збирання по шматочках оцього такого дуже барвистого, розмаїтого пазлу, яким для мене, та все-таки таки ще загадка, яку я розгадую, яку я розкриваю потихеньку, є Тайвань.
Угу. Угу. А тут, у Тайбеї, ти будеш проводити, зокрема, поетичне читання сьогодні ввечері.
Сьогодні ввечері, все вірно, так.
Угу. І сьогодні, любі слухачі, в нас 10 січня. Не знаю, коли цей випуск вийде в ефір, але так, сьогодні 10 січня ввечері в одному з закладів, дуже популярний, до речі, заклад у Тайбеї, буде відбуватися поетичне читання Ірини Шувалової.
Так.
Про що це буде? Поділись, будь ласка.
А концепт і задум цього читання у нас був справді, з одного боку, хотілося розмови, тому у нас буде такий досить інтерактивний формат. Ми будемо спілкуватися із Юйсюанем Сю. Він, сподіваюся, можливо, вже й твоїм слухачам знаний, оскільки він дуже активно перекладає українську літературу китайською мовою на Тайвані. І з того, що я знаю, можливо, навіть був у тебе в гостях.
Він один раз був у нас тут, так, Ю Сюань Сюй, от в минулому очільник офісу Тайтро, торгівельної палати Тайваню у Києві.
Власне. Так.
Тобто він буде сьогодні на заході, він модеруватиме захід, власне.
Так. Так, ми будемо з ним в цьому просторі розмови такому. Дуже хочеться також цей простір розмови відкрити, власне, для відвідувачок і відвідувачів, тому ми однозначно будемо говорити дуже інтерактивно, запрошувати, заохочувати питання з зали. І в той же час, звісно, так, почитаємо поезію, почитаємо мої тексти. Юйсюань переклав досить багато моїх текстів для цієї події, і ми також сподіваємося після цього зробити публікацію. Я не знаю, чи тобі відомо про цей журнал, але є такий, як мені кажуть, дуже знаний тут поетичний журнал Li Poetry, який заснований, ну, власне, я побачила назву цього журналу, коли в Тайнані була в літературному музеї. Там про нього писали як про таку знакову публікацію, яка, здається, заснований він, якщо я не помиляюся, 1964 року, тобто такий знаний. І, власне, я мала честь якраз через поеток, поетів, з якими ми познайомилися в Гаосюні, і вони мене запросили до публікації там, тому ми сподіваємося із Юйсюанем, що ті тексти, які ми почитаємо сьогодні для тайбейської аудиторії, вони зможуть бути прочитані в перекладах китайською і ширше рештою тайванської читаючої публіки вже, власне, через публікацію, можливо, в цьому поетичному журналі Лі. Але так, сьогодні говоритимемо, мені здається, звісно, і про Таку якусь подібність і відмінність тайванського контексту і українського контексту також. Говоритимемо про солідарність, оскільки для мене вкрай важливо і вкрай цікаво бачити справді той рівень підтримки України, який існує в Тайвані. Для мене це також цікаво порівнювати, оскільки, проживши 3 роки в Китаї, цей контекст дуже відмінний. І особливо можливість говорити про Україну в публічному просторі і відчувати цю підтримку не лише на приватному рівні, а й в публічному просторі надзвичайно важливо. Скажімо, на наших читаннях в Гаосюні, от буквально кілька днів тому, зібралося, по-перше, дуже багато людей. У нас десь було з півсотні людей, вони ледве вмістилися в невеличке приміщення. І було дуже приємно справді чути слова на підтримку України в контексті російської агресії. Загалом відчутний рівень зацікавлення українською культурою. Не дуже багато з мого досвіду спілкування із тайванцями, тайванками. Люди не дуже багато знають про Україну, але дуже хотіли би знати більше. І тому для мене важливо, оскільки я тут, якомога більше справді спілкуватися, розповідати про український контекст і говорити про ці відмінності, подібності. Я дуже багато для себе нового теж дізнаюся, і для мене ці розмови, вони безперечно цінні, як я сподіваюся, можливо, є цінними і для моїх тайванських співрозмовниць і співрозмовників.
Ти також зазначила, що 3 роки жила в Китаї. Мені цікаво, власне, от для багатьох людей по світу імідж Тайваню – це завжди те, що включає якийсь невеличкий компонент китайськості. Чи ти відчула цей компонент тут? Наскільки ти вважаєш він присутній? А що тут дуже відмінного, от в плані, якщо ми говоримо про поезію, літературу загалом, та й культуру, про твоє враження від тайванської культури і суспільства?
Так. Надзвичайно цікаве питання. Передовсім, певно, я маю зазначити, що насправді я не, скажімо так, не вивчала формально китайської або, зокрема, й китайськомовної тайванської літератури. І це радше моє таке зацікавлення, хобі, те, що я для себе відкриваю, досліджую. Але коли я жила в Китаї, я працювала в англомовному середовищі і тобто моє перебування в Китаї, воно було радше професійно зумовленим. Я працювала в міжнародній освітній галузі, і тому відкривання такого, знаєш, поза експат бульбашкою справжнього китайського і китайськомовного світу, воно відбувалося такими якимись власними зусиллями у вільний від роботи час, скажімо. Але це та тема, яка мене цікавила багато, мене Так як, скажімо, в контексті Тайваню мене цікавлять ці спільності, відмінності, в контексті Китаю теж дуже цікаво дивитися на такий постсоціалістичний і поставторитарний, посттоталітарний досвід України, і порівнювати із досвідом сучасного Китаю, в якому якісь ці процеси ще досі тривають, звісно. А якщо говорити про порівняння китайського, тайванського контекстів культурних і, зокрема, про цю таку китайську складову зауважив. Я трішки з нею тут теж провзаємодіяла. Буквально вчора, наприклад, я мала зустріч із музикантом і, як би то сказати, можна сказати, духовним наставником, даосом. Його звати пан Юань Цзюньпін. Пан Юань, він досить тривалий час, він знаний як виконавець на гуцині. Гуцинь – це якраз традиційний китайський інструмент, якому багато-багато років, багато століть. Справді асоціюється він з такою вишуканою культурою класичного Китаю, з такими, якщо уявити собі, та даоса, який сидить на горі, займається спогляданням, грає на гуцині під місяцем. Це от, власне, така картинка, інструмент, який вписаний в цей контекст, насправді.
Так.
Та? От пан Юань, він живе тут зараз, він базується під Тайпеєм, вони мають свій даоський культурний центр, він викладає там каліграфію, тайцзіцюань, яким я теж трішечки займаюся, і, власне, гру на гуцині. І дуже цікаво, скажімо, було стикатися ось із цим контекстом, із таким більш, я би сказала, пов'язаним із китайською присутністю в Тайвані, із китайською культурною традицією, шматочком Тайваню. Та? А з іншого боку, скажімо, теж під час перебування в Гаосюні я мала змогу познайомитися із тайванськими поетами, які пишуть не китайською мовою, які пишуть іншими мовами Тайваню. І ось ця така розмаїтість голосів, вона справді ще й в мовному, в культурному контексті мене надзвичайно вразила, дуже цікаво, оскільки, скажімо, я говорила із таким поважним старшим хакка мовним поетом, який читав мені свої поезії мовою хакка. Це було вперше, що я наживо мала змогу почути поезію цією мовою. Це надзвичайно для мене захопливо. Я, звісно, не володію на достатньому рівні мандаринською, китайською, аби розуміти все, але, звісно, я відчуваю і чую фонетично, і відчуваю Відмінності ритміки, відмінності цього такого поетичного малюнку, скажімо так, тексту. Надзвичайно було цікаво. І ми з ним вже говорили також багато, оскільки він на урядовому рівні опікувався, займався питаннями малих мов, малих культур в Тайвані. Ми говорили і про інші мови, інші культури, про, власне, автохтонних мешканців, мешканок Тайваню, їхні традиції, про зв'язок цих мов. І, ну, це для мене, знаєш, таке дуже близьке мені питання, зв'язок цих мов із, наприклад, ландшафтами різними. Та? Тобто він мені навіть наспівував традиційних пісень різними цими малими мовами і говорив, ось ця, скажімо, ця народність мешкає в горах. І ти відчуваєш, як мелодійність цієї мови, цієї пісні, та, вона нагадує майже таке підняття вгору, різкий підйом. А ось тут, скажімо, ось ця народність, і теж наспівував кілька рядків, вони мешкають біля моря, і ти можеш відчути, та, майже цю ритміку моря. Ну, так як, знаєш, багато кажуть, там, гомерівський гекзаметр, та, гекзаметр – це шуміння моря, ритміка моря. А тут, скажімо, та, власне, теж одна з малих мов, малих народностей, теж наскільки переплетена із ландшафтом, який вони населяють. І для мене це, звісно, такий простір, який я хотіла би потенційно далі дослідити, надзвичайно цікавий і надзвичайно цікава ось ця розмаїтість голосів. Тобто, так, бачиш, з одного боку, мені цікаво зазирнути в цей такий китайський аспект тайванської культури, але з іншого боку, надзвичайно цікаво також побачити розмаїття такого, власне, тайванського давнішого спадку культурного, мовного, який передував, власне, скажімо, китайському періоду у тайванській історії.
Я думаю, кожна мова Тайваню представляє свій такий певний літературний або поетичний маленький світ, якому можна присвятити роки, щоб їх вивчити, ознайомитися.
Так.
Власне, я сподіваюся, в тебе буде змога лишитись тут довше, можливо, наступного разу в Тайвані, щоб дослідити цю тему. Хочу нагадати нашим слухачам, що в Тайвані зараз існує понад 40 мов і діалектів, і трохи більше 20 з них є офіційними національними мовами Тайваню, включаючи також і тайванську жестову мову.
Ну, власне, мені здається, що це одна із таких потужних, сильних сторін Тайваню, якраз розмаїтість суспільства і, мені здається, не те, що навіть прийняття, а підсилення цієї розмаїтості. Знаєш, для мене це завжди видавалося в українському контексті надзвичайно важливим і тим, із чим нам варто працювати. Звісно, в контексті війни завжди дуже важливо говорити про єдність всередині країни, говорити справді про те, як ми всі спрямовуємося на оце от таке єдине, спільне зусилля опору, це безперечно. Але я сподіваюся, що особливо в мирний час ми зможемо також говорити більше і про ось цю розмаїтість українських голосів, яка історично, власне, присутня. Ми це дуже, дуже виразно бачимо теж в українському літературному ландшафті. Люди, які приходили з інших мовних контекстів, починали писати українською, приносили туди щось своє, або люди, які писали іншими мовами в Україні, та там писали ідишем, скажімо, та, або писали німецькою, припустімо, але писали в цьому контексті того, що сьогодні стало Україною, було тоді вже, та, присутній був український контекст, дуже виразно формувався, і ці люди теж співформували цей український контекст. Тому мені завжди хочеться говорити про цю таку різність і історичну, і навіть сьогодні різність українських голосів, як про одну з дуже сильних сторін. І такий потенціал виразний українського суспільства я вбачаю в цьому. І, до речі, завжди теж розповідати про ці речі закордонним публікам. Мені надзвичайно цікаво, і їм надзвичайно цікаво це слухати, бо справді, мені здається, оскільки в багатьох частинах світу, і, можливо, ти мене поправила, мені здається, що і в Тайвані також, багато хто дізнався про Україну саме вже після, більше дізнався повномасштабного вторгнення особливо, тобто навіть не після початку війни 14-го, та, можливо, трішки Майдан підсвітив, але більше, справді, після 2022-го. І тому багато де про Україну знають, власне, в контексті війни, і це таке часом трохи однобічне бачення. По-перше, справді, мені здається, дуже хотілося би, щоб знали, яка Україна є і поза війною, тому що мені здається, що один із аспектів цієї російської агресії полягає в тому, щоб Україну контекстуалізувати виключно в контексті війни, виключно як загрожену країну, зруйновану частково країну, країну, де люди гинуть, де люди страждають. Але для мене дуже важливо завжди розповідати і, власне, і тайванським аудиторіям я тут розповідаю про те, що Україна не починається, не закінчується в цьому контексті загроженості і страждань, наскільки всього іншого цікавого, потужного, вітального є в українському контексті. Тому для мене ось ця така розмаїтість, про яку я говорю, вона теж є надзвичайно важливою. Я говоритиму про це, сподіваюся, і сьогодні ввечері на нашому заході тут в Тайбеї.
Це дуже такі цікаві контексти. Наступного разу ми з тобою сядемо і ще півгодини про це.
Так, бо я відчула, що можна ще говорити і говорити.
<laughs> Так, про це ще поспілкуємось. Ну і на сам кінець, звісно, хочу тебе спитати. Тайвань поетично-туристичний для українців, які є або поетами і поетками, або просто туристами, які сюди завітали.
Так.
На що треба звернути увагу?
О, мені здається, що варто побачити різні частини Тайваню, оскільки може видатися, ну і часом так самі навіть тайванці, тайванки мені в розмові говорили, що о, ну ми такий маленький острів. Такий маленький острів, на якому так багато всього є. Тому я би дуже радила, якщо ви відвідуєте Тайвань, спробуйте побувати і на півдні. Та, це такий більш тропічний Тайвань, і люди в південних містах говорять про свою особливу таку більш релаксову культуру. Часом навіть говорять, о, ну Тайпей дуже космополітичний, навіть надто. А от ми тут, ми справжній Тайвань. Ну, зрозуміло, та, завжди люди в своєму регіоні вважають свій регіон найкращим. А з іншого боку, природне розмаїття, звісно, так, кліматичні навіть відмінності, здавалося б, я їхала, перетнула, скажімо так, з півдня на північ країну, ну, за кілька годин швидкісним потягом, але тим не менше тут зараз у нас суттєво холодніше. Та? Я навіть витягла свою норвезьку таку майже зимову курточку, а на півдні проходила місяць в футболці. Тобто кліматичні відмінності, ландшафт міняється так само, і мені багато говорили. Я, на жаль, не встигла побувати на східному узбережжі Тайваню. Та? Тобто от міста, в яких я побувала, про які я згадувала, це так для тих, хто не бачив мапу Тайваню, не бував тут. Вони розташовані всі на західному узбережжі, та? Тобто Тайванська протока. Але східне узбережжя, як мені говорять, ну, воно гористіше, там більше дикої природи, воно таке більш, можливо, таку якусь навіть сувору, величну має красу. Тому я от і для себе вже запланувала побачити також цей такий не лише урбанізований Тайвань, а не лише такий мегаполіс, та, яким є Тайпей, а справді наступного разу також дослідити ось ці різні аспекти Тайваню. Тому та моя порада була би справді їздити різними містами і різними місцями всередині Тайваню. І для тих, хто пише, надихатися, зокрема, цією фантастичною природою і, зокрема, цими містами, де теж ти відчуваєш цей такий пульс життя дуже інтенсивний.
Угу. І не сидіти в Тайбеї весь час.
Абсолютно, так. Ну, якщо будете сидіти в Тайбеї, то тайнанці і гаосюнці, і люди з інших міст однозначно на вас образяться. Тому так, радила би їздити, досліджувати, дуже багато є всього, що дослідити.
Ну що ж, з нами, любі слухачі, сьогодні була Ірина Шувалова. Ірино, дякую тобі за твій час. Думаю, сьогодні ввечері з тобою побачимося на твоєму заході.
Сподіваюся, дуже тобі дякую за розмову і дякую нашим слухачам за те, що до нас приєдналися. Сподіваюся, ще тут побачитись.
Так, дякую, любі слухачі, що слухали нас. Якщо у вас ще лишились питання для Ірини або ж коментарі для нас стосовно цієї програми загалом, пишіть нам на соціальних сторінках Української служби Міжнародного радіо Тайваню в Instagram, Facebook і YouTube. Підписуйтесь також на наші сторінки і стежте там за новинами Тайваню і українсько-тайванських відносин. З вами був Олександр Шин, а на зв'язку була Тайванщина. Почуємось незабаром.